Всім великий привіт, народ! Радий вас вітати на каналі Сеньор ТВ, і сьогодні у нас чудовий pick'em на першу стадію мажору в Остіні. Хотів би вас попросити поставити лайк, підписатись на канал, а також підписатись на мій телеграм-канал, тому що там завжди вас чекає якийсь прикольний розіграш. Не затримую вас, а ми ж з вами переходимо до пікему. Ну що ж, по традиції мені хотілося б цей pick'em розпочати з три нуль. Першою командою, яку я поставлю сюди, це будуть Хероїки. Проблема тут тільки одна. Зразу після мажору і тренер, і гравець Хероїків переходять в інший склад. Хоча це можна зарахувати і проблемою, і не проблемою. Через те, що вони будуть грати тупо на от'єбісь, будуть чисто кайфувати від ігор. Також, народ, другим претендентом на три нуль може стати дуже дохіра команд. І Бейт, і Неміга, і Бетбуми, і O G. Тут реально дохрена команд, які нормально грають. Але, що я часто бачу? Часто бачу, що ставлять сюди Complexity. Тут проблема одна. Complexity і Heroic ну ніяк не можуть іграти на три нуль через те, що в третьому, в третьому матчі ніби вони виходять один на одного. І тупо ніяк вони не зможуть вийти двох три нуль. На три нуль хотілося б мені поставити бейтів, але на даний момент мені це зробити важко, тому що бейти — це команда, яка на ланах дуже-дуже часто получає піздюлей, але в цілому далі в наступну стадію вона пройде. На три нуль, мені здається, треба ставити або бетбумів, sorry, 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 або Немігу. Оскільки вони будуть іграти в першому, чи то в другому матчі, ніби один проти одного, в першому ніби, в першому. Перша зустріч вони грають один проти одного. Ставимо тоді ми бетбумів. Мені здається, сто відсотків претендентом на нуль три буде Chinese Warrior. Тож всі ставлять їх. Але прикол був <laughs> на Шанхаї такий, що на нуль три ставили Lynn Vision, але, але вони вирішили дати всім пізди, пройшли в наступну стадію. <laughs> Отаку то херню. Другим претендентом на нуль три можна ставити як і Fluxo, так і Legacy, так і Lynn Vision. Legacy така команда, яка взагалі не мала проходити на турнір. Але отаким от чудом вони попали сюди, і мені здається, що або Legacy, або Fluxo будуть вилітати звідси нуль три. Я, звісно ж, хотів би поставити сюди Legacy, мені здається. Ну що ж, продовжуємо далі. У нас залишається три один, три два. І залишається отака кількість команд. На мою думку, на три один, три два має проходити Complexity. Вони хоча і грають з заміною, але це досить сильна команда, яка повинна роз'їбувати. Ну, тут навіть немає слів. До речі, між три нуль і три один думав ще O G.
Да, це може звучить странно, <laughs> але, блядь, ви не забувайте, що це мажор. На мажорі бувають різні дива, які просто в голові представити це нереально. Тоді, мені здається, O G я теж ставлю на три один три два на прохід. Далі, мені здається, треба поставити Немігу. Це теж досить непогана команда, яка плюс-мінус хорошо грає. Порівняно з, бляха, з цим, що ми маємо тут. Ну а також два останні слота на прохід один. <laughs> Блядь. Ну а також два останні слота на прохід три один три два хотілося б мені віддати вілдкарам. Та й, звичайно ж, хотілося б сюди поставити FlyQuest. Отакий в мене прогноз вийшов. Надіюся, п'ять <laughs> правильних відповідей тут набереться. І я не буду подсасувати тако легесенько пісюн, як подсасував на минулому мажорі <laughs> з срібною медалькою.